Вітаю всіх моїх дорогих дев'ятикласників. Бажаю вам здоров'я, і у нас сьогодні, діти, неочікувано останній практикум, п'ятий. Уявляєте, як іде час? Я сьогодні з вами згадаю нашу любиму улюблену оптику, геометричну оптику. Ви пам'ятаєте, що в прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Але існують закони поширення світла. Це закон відбивання світла і закони заломлення світла. Адже я вам розповідав, діти, про те, що ось починається літо, ви заходите у воду на кар'єрі, дивитеся на свої ноги. А вони ж зовсім не такі стали у воді. Чому? Тому що промінь світловий при переході із одного оптично прозорого середовища, тобто з повітря, у воду, змінює свою швидкість. А відповідно відбувається заломлення цього променя. І ми з вами знаємо закон заломлення, який говорить про те, що падаючий промінь може бути більший, вірніше, кут падіння може бути більший або менший кута заломлення при переході з одного середовища в інше. Якщо промінь переходить із менш оптично густого середовища повітря у більш оптично густе вода, то кут падіння більший за кут заломлення. Ось чому наші ноженьки такі стають маленькі, пухкенькі, товстенькі, не такі, як на повітрі. Діти, тому сьогодні ми з вами згадаємо це відношення синусу кута падіння до синусу кута заломлення. І це відношення називається показник заломлення. Нам треба сьогодні визначити показник заломлення скла, але зовсім іншим методом. За допомогою мікроскопа і ось такого прилада, який називається, діти, вимірювально, штангенциркуль. На жаль, я хотів би вам його дати в руки, щоб ви його потримали і самі повчилися. Вимірювати дуже просто і дуже точно. Діти, точність одна десята міліметра. Ну, це, в принципі, точно. Ваше завдання. Берете останні два листочки. Розташовуєте його так, як завжди. Ну, ось я для прикладу візьму оцей свій листочок. Тобто розташовуєте цей листочок. Тут щось пописано отак.
Написали: робота фізичного практикума номер п'ять учня дев'ятого класу, прізвище, ім'я по батькові. І відклали цей листочок в сторону. Берете другий листочок і повністю, діти, переписуєте. Я вам навмисно написав інструкцію і малюнок зробив. Тільки малюнок, діти, тут я зробив е, е, ручкою. Ваше завдання тільки простим олівцем можна зробити червоним кольором, чи зеленим, чи синім олівчиком, якщо у вас він є. Переписати повністю слово в слово і два контрольних запитання, на які вам треба буде дати відповідь. Отож, бо, діти, давайте ми з вами почнемо виконувати нашу роботу. Я, маючи ось такий штангенциркуль, виміряв справжню, дійсну, дійсну товщину скляної пластинки. Ось дивіться, одна скляна пластинка тонченька. Якщо ви придивитеся, діти, я не впевнений, чи вам буде видно. Тут попадає так. Зараз я візьму ручку і спробую вам показати. Перша поділка, оця основна нашого штангенциркуля, наче пройшла нижня поділка. Ось вона. Тобто один міліметр точно. А до двох міліметрів не дійшло. А як же ж узнати, скільки там? Дивимося на нижню шкалу і рахуємо поділки, це одна сота міліметра. Не зійшлося, не зійшлося, не зійшлося, не зійшлося. п'ять, шість. Дивіться, сьома поділка точно-точно співпала з верхньою. Тобто, якщо знизу сім поділок, то товщина нашої пластини, дивіться, одна ціла сім десятих міліметра. Ось перша пластина, одна ціла сім десятих міліметра. Тепер я візьму товщу пластину. Ось таку скляну пластину. Приклав, подивіться, тут сходиться точно три поділки зверху. Тобто її товщина справжня три міліметри. А тепер я, діти, беру олівець, ось такий простий, дивлюся в мікроскоп, находжу нижню грань і роблю позначку. Находжу верхню грань. І також ось вона, роблю на тубусі мікроскопа позначку. Тобто, діти, світло то заломилося. І те, що я бачу в мікроскопі і зробив дві поділки, це уявна товщина. Тепер я, діти, беру, знімаю Тубус мікроскопа. Ось у мене поділочки, дивіться, я вже зробив. Ось дві поділки. І ось це для тоншої пластини олівчиком, це для товщої пластини. Беру мікрометр і вимірюю. Для тоншої пластини. Діти, ось я, дивіться, поклав. Буде, це товща, вибачте. Для тоншої ось воно. Ось воно. Одна ціла, дивіться. Одна ціла точно. І ось одиничка співпала. Точно, точно. Одна ціла і одна десята міліметра. А для товщої, діти, ось я взяв його, отак положив. Дивіться, точно співпадає. Один точно. І понизу дивимося, дивіться, одна поділка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Аж дев'ята поділка співпала. Ось дивіться, рівно-рівно. Тобто один і дев'ять міліметрів. От ми з вами виміряли за допомогою штангенциркуля і за допомогою дійсну товщину, за допомогою позначок на тубусі мікроскопа уявну товщину двічі. Цього нам достатньо для того, щоб за формулою H дійсне поділити на H уявне, обчислити показник заломлення скла. Діти, ви двічі напишете обчислення ен один, ен два. Подивитеся, а співпадає воно з табличним значенням, яке вам дав, чи ні? Правильно я вимірюю? Вмію я користуватися штангенциркулем чи ні? Робите висновок, даєте відповіді на контрольні запитання. І на цьому, діти, написання фізичної практики ми завершуємо. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам миру. Спостерігайте все, що навколо вас. Думайте, діти, поважайте батьків і до побачення. До зустрічі!